Вечір в селі після дощу він такий. Сідає сонце, заходить десь за хмари, за горизонт. І ось видно, як йде випаровування чи туман лягає по свіжо скошеній траві. Ось така дивина красота. Як це назвати? Ну і, звісно, огляд винограду. Виноград зростає потихеньку, удобрював. Так, тут оці ліси виросли, які потрібно прибрати. Думаю, день-два все приберу, наведу порядок. Все буде так, як потрібно. Бо чистота на винограднику — це одна з основних, як сказати, запорук здорового куща. Не робіть так, як я. Не запускайте ось таке. Тому всім гарного врожаю, гарного настрою. Ютуб канал Коло Саду.